Чи потрібно чи ні оприлюднювати реальні наші людські втрати на фронті? Я вважаю, що категорично потрібно. Тому що наша влада цивільна вже загралася в олов'яних солдатиків. Для них наші захисники на фронті — це як олов'яні солдатики. Ну, втрачаються, так нових напризиваємо, наловимо десь там на вулицях. А що нам там на вулиці Банковій? Нам пофіг. Нам перемоги треба, щоб рейтинг не падав. В телемарафоні кажуть, що перемоги, що самі перемоги. Ну, суспільство інфантильне, яке звикло, щоб його заколисували, казочки розказували, воно це хаває. Але можна загратися до того, що солдатики закінчаться. І тоді, коли ворог попре знову на Київ, наприклад, на центральну і західну Україну, то не буде кому захищати, не буде кому протистояти. Тому що всі солдатики випаляться от у цих безглуздих атаках, на які, наскільки я ось чую від знайомих, більш-менш поінформованих, які десь там крутяться у провладних колах, Банкова дуже сильно тисне на Залужного, на Генеральний штаб, що, мовляв, давай, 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 наступай, бо нам потрібні перемоги. Якою ціною перемоги? Їх не цікавить. Ну, так за все ж доведеться розплачуватися. Ну, якщо у Банкової, у людей там на Банковій немає мізків, які не розуміють, що солдат – це головна цінність, це навіть не зброя головна цінність, а солдат. От, що якщо не буде, якщо ми випалимо солдатів, то не буде кому не тільки наступати, а захищатися, ну так, вибачте, треба цю владу приводити до тями. Якщо хочете наступати, ну, чудово. Звільняти територію треба. Так домовтеся з американцями, будь ласка, про ракети. Кілька тисяч ракет далекобійних. Наші ракетні програми повідкривайте, які ви в 19-му році у другій половині позакривали всі. Забезпечте хоча б снарядами наші війська в достатній кількості. А то от їхав з військовими в вагоні, розговорилися, кажуть, на один постріл наш вони відповідають п'ятьма пострілами. Трьома, п'ятьма. Тобто у нас значно менше боєприпасів, чим у ворога. Про що ми говоримо? Забезпечте армію зброєю, тоді від неї щось вимагайте, а не навпаки. Навпаки, це або дурість, або відверта зрада. Гра на ворога, щоб залишити Україну без армії.